Сьогодні, дев'ятнадцятого червня, Львівська міська рада разом з Львівським центром надання послуг учасникам бойових дій провела кар'єрний день, на якому підприємства, бізнеси пропонували ветеранам роботу. З нами на зв'язку співорганізатор події, керівник Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій, ветеран Андрій Жолоб. Андрію, доброго вечора та слава Україні!
Вітаю, Віктор, героям слава, радий чути і бачити.
Навзаєм. Я так розумію, що подія вже відбулася і ти можеш поділитися враженнями, як усе відбулося, чи так, як планували.
А, насправді побоювання були великі, оскільки в ветеранів є недовіра до того, що їм можуть пропонувати гідні місця, що дійсно з ветеранами хтось вже готовий співпрацювати і м, зробити, скажімо так, дати їм можливість фінансово достойно заробляти. Адже питання того, що ветеран заробляє гарно, коли він ще є військовослужбовцем під час військових дій, це є дійсно гідна, достойна оплата. Я по собі скажу. Коли ми працювали безпосередньо біля лінії фронту, діставати такі порядні гроші за те, що ти працюєш лікарем, було справді приємно. Я ніколи в цивільній медицині таких грошей не отримував. Насправді дуже важко було переформатуватися і звикнути до того, що тепер твоя зарплата буде в рази, в десятки разів менша. Ну, словом, воно все абсолютно по-інакшому. Зараз же ж бізнес готовий йти на зустріч ветеранам, бізнес готовий підвищувати оплату виконаної роботи, але, звичайно, не просто так. Тобто бізнес готовий вчити, бізнес готовий перепрофільовувати. Саме про це сьогодні йшлося на нашому кар'єрному дні, де ми запросили, як то кажеться, згідно протоколу, спочатку ті бізнеси, які підписали меморандум з міською радою. Далі однозначно ми будемо запрошувати і бізнеси малі, бізнеси середні, адже всі зараз потребують робочих рук. Ну, будемо відверті, це зараз критичний стан є в бізнесу, яким би він не був, великим, середнім чи малим. Достойні люди ідуть захищати свою державу, залишають робочі місця, а на тих робочих місцях, відповідно, хтось має працювати. І кому ж там працювати, як не ветеранам? Але з іншого боку, я абсолютно прекрасно розумію ветеранів, які просто не хочуть працювати. От моральний стан такий, коли ти повертаєшся з війни, ти не хочеш працювати.
Угу. От, власне, Андрію, ти, ти згадував про це і писав напередодні події у Фейсбуці, що захисники, коли повертаються додому, не знають, куди йти і не мають особливого бажання йти, оскільки перед ними зовсім інші завдання.
Тобі для цього...
Це е, зрозуміти, що вони вже повернулися з війни, адаптуватися до цивільного, до мирного життя. Як знайти їх? Як, де має бути оця точка перетину роботодавця і ветерана?
Як на мене, тут дійсно треба дати можливість такому ветеранові порядно відпочити. Комусь на це треба два місяці, комусь три, комусь і шість. Якщо це є працівник, у якому дуже зацікавлений роботодавець, якщо це є працівник, якому роботодавець платив за весь час його е, військової служби в армії, то однозначно цей роботодавець і мусить розуміти, що тій людині потрібно пройти декомпресію так звану. Тобто адаптуватися до знов цивільного середовища, яке подекуди є дуже незрозумілим і погано сприйнятливим для ветерана.
Угу.
Е, насправді, спілкуючись з ай ті-бізнесом, я розумію, що у них такі проблеми бувають менше. У них насправді в ай ті-компанії є більше програм, які йдуть назустріч таким ветеранам, плюс у них дуже гідна оплата роботи. Вони зразу охоплюють кілька таких е- градієнтів, які є комфортними для ветерана. І вся правда в тому, е- я не раз спілкувався про це з психологами і з психіатрами, які мають військове спрямування, що ветеран, який відпочив, який пройшов свою декомпресію півроку чи рік, він буде працювати за трьох. Він зовсім інакше цінує свій час і він зовсім інакше вже любить своє життя. Я відверто скажу по собі, я коли лише завдяки війні міг собі дозволити сказати, що досить з мене тої медицини, яка насправді ніколи не була любов'ю всього мого життя. А, я зараз себе почуваю набагато вільніше і маю час і можливість шукати собі ще якісь варіанти, де би розвиватися, щоб займатися музикою і так далі.
Угу.
Так, ветерани того будуть шукати. Люди шукають чогось такого, чого їм би завжди хотілося в житті.
Чи можеш ти назвати успішні кейси, коли вже вдалося знайти оцю точку перетину роботодавця та ветерана, який шукав роботу?
Так, зокрема, сьогодні компанія «Артеріум» нам на нашій зустрічі, на нашому кар'єрному дні розказала вже про кілька таких випадків. Компанія «Міст», компанія «ВОК» також навели такі варіанти, коли повертаються ветерани на роботу. Ну а буквально вчора я спілкувався з представницею компанії «ЕПАМ». Вони вже влаштували дуже багато своїх, не то що влаштували, вони повернули назад багато своїх ветеранів, людей, які повернулися з війни, які знову стали до своєї роботи. І, зокрема, зауважила представниця ЕПАМу, що ті люди вже мають трошки більше схильності до ініціативи, до сміливості і до пропозицій чогось нового. Це вже зовсім інші люди, в доброму розумінні того слова, ніж вони були до війни.
Чи можемо ми назвати кількісні параметри, скільки ветеранів потребує роботи і скільки є вакансій, які готові надати роботодавці?
Пропозиція від бізнесу є неймовірною. Я не збрешу, якщо скажу, що мені щодня представники двох-трьох бізнесів дзвонять і просять допомогти з заповненням вакансій.
Угу.
Зустрічної пропозиції від ветеранів наразі небагато. Але кажуть, я абсолютно розумію і ставлю це на свою особисту честь і гордість, що я маю встановити цей місток і довіру. По-перше, до себе, як до керівника центру ветеранів, по-друге, довіру знову до цивільного світу, до, зрештою, до міської влади, щоб ветеранам сміливіше йшлося на роботу, щоб перейти цей камінь спотикання. А я розумію, що якщо буде таких кейсів хоча б трохи більше, хлопці один одному розкажуть, один одного підтягнуть, адже серед ветеранів у нас, ти й сам знаєш, Віктор, як то є, один одного точно підтримають, допоможуть і, власне, отаким добрим ветеранським колом, таким unity community, воно і буде все виглядати. Тобто, головне це на початку зараз налаштувати. На початку завжди важко.
Андрію, з іншого боку, а що повинен розуміти роботодавець для себе, коли він бере на роботу ветерана?
Роботодавець має розуміти, що взагалі, як на мене, добре би пропрацьовувати при прийомі на роботу з психологом, тому що ветеран деколи може не сам, сам не зовсім розуміти, чи він вже готовий повертатися до роботи.
Угу.
Є випадки, коли в ветерана розвалилася сім'я, і він хоче якомога швидше на роботу для того, щоб забути свою сімейну біду, для того, щоб переключитися. А переключитися не зовсім вдається, він починає злитися на співробітників, з якими він працює, цивільних. Це важкий процес. Плюс е, треба добре розмовляти з ветераном, щоб розуміти, наскільки він дійсно готовий вернутися в цивільне середовище. Я маю зараз два кейси з свого центру ветеранів, коли два мої працівники, пропрацювавши трохи у центрі, кажуть, я не можу в цьому цивільному світі, мені тут недобре, я підписую контракт, я повертаюся далі на війну.
Угу.
Тобто це теж треба враховувати, такі випадки будуть.
Ну, насправді також погоджуюся, бо я теж чув про такі випадки, коли людина знаходила себе швидше у умовах бойових дій, аніж в цивільному житті. І на саме завершення нашої розмови, як людини, яка нещодавно, порівняно нещодавно звільнилася з військової служби, твої практичні поради. Що робити людині, яка повернулася додому, розуміє, що все життя вона вдома просидіти не, сидіти не буде, і думає над тим, щоби йти кудись працювати? Які, яка послідовність дій, який алгоритм з твого досвіду?
З мого досвіду, перше, це треба побути самому, хоча б кілька днів. Навіть якщо в тебе є твоя кохана сім'я, діти і все решта, треба самому трошки посидіти і подумати. Ну, особисто для мене найкраще це спрацювало виїзд на природу, просто, не знаю, дерева подивитися.
Е, як би це не дивно з боку звучало, особливо для цивільних, нам треба трошки от, е, подумати ні про що. Побути самому з собою, якось впорядкувати думки, воно важливо, справді. А другий момент – це просто, якщо всередині в такої людини, яка повертається, вона весь час, поки була на війні, горіла тим, що вона дійсно піде на роботу. Я абсолютно не кажу, що це є норма сидіти точно місяць самому вдома, нічого не робити, але в більшості випадків, як показує практика, хочеться взяти ту відпустку, яку, яка є твоя законна, щоб знову ж таки нічого не поробити і трошки адаптуватися до зовнішнього середовища. Це другий крок. Третій крок – це подумати, чи дійсно то є та твоя робота, куди ти будеш ходити з задоволенням, куди ти хочеш робити, яка тобі дасть е- фінансовий фідбек гарний, що ти будеш задоволений з того, скільки ти заробляєш. Ну, але четверте – це є економічна грамотність, це є розуміння того, що ти трохи в інших умовах, аніж ти був на війні, і саме тому твоя зарплата буде дещо меншою, швидше за все. Чи я би казав кожному ветеранові піти до психолога? Так, я би казав кожному ветеранові піти до психолога. Я це казав, коли я тільки почав свою військову службу в двадцять другому році весною. Я це зараз абсолютно відповідально скажу, що ми всі після війни змінюємося. Це можна було легко прогнозувати. Але наскільки ми це змінюємося, може сказати лише психолог. Тому особисто я, пройшовши певні тести і зрозумівши, який рівень посттравматичного синдрому розладу є у мене і з якими специфіками, я тепер розумію, в якому напрямку мені і з якими демонами боротися. А, і останній, напевно, крок – це є взаємопорозуміння у сім'ї. Якщо сім'я розуміє, що все-таки тобі треба дати трошки фору, треба трошки до тебе обережніше ставитися, ну, абсолютно як до свого коханого чоловіка, але просто з деякими певними причудами, то цей процес, знову ж таки, з мого власного досвіду, буде успішним.
Я сподіваюся, що твої поради і наша розмова стануть у нагоді дуже багатьом захисникам та захисницям, які повертаються з війни. Андрій Жолоб, керівник Львівського центру надання послуг ветеранам, ветеран російсько-української війни, був гостем цієї частини нашого ефіру.